Доброго вечора. Сьогодні в нас на огляді ще один дуже цікавий будинок в стилі High-Tech. Загальна квадратура триста метрів квадратних, корисна двісті п'ятдесят. Будинок побудований в селі Білогородка, котеджне містечко SHERWOOD, на ділянці шість соток. Присутня ось така парковка, тут орієнтовно три автомобіля, під накриттям один. Там господарський блок, зараз по, по черзі ми вам все покажемо. Ось ми проходимо до господарського блоку. Тут якраз можна встановити котел, виведено під бойлер, щитова. Ось так це виглядає, все підписано. В будинку, будинок облаштований розумною системою. Можна все регулювати з телефону, і цю систему можна розширяти. Давайте подивимося територію. В комплектації тут вже встановлена автоматика. Сходинки, вход, вхід в будинок вже освітлюється. Зараз коротенько покажемо, як працює розумний будинок через телефон. Це ми зараз будемо вмикати, вимикати, верніше.
Гаражне світло.
Ось. Оп. Угу. І сходи, наприклад, якщо вимкнути. Оп. З телефону це все можна регулювати. В будинку вже це все пропрацьовано. Так само з воротами можна через телефон. Це замикаємо їх і зупиняємо. От вам розумний будинок. Зараз пройдемо, побачимо, як дуже красиво освітлюється ділянка. В будинку присутня верхня і нижня тераса. Ось приблизно так виглядає будинок майже з кінця ділянки. Присутній вихід до лісу звідси, зараз покажу вам. Так виглядає будинок з лісу. До лісополоси є доступ ось через таку скриту хвіртку. Ось так ми можемо помітити, як ми зайшли на територію. Тобто Є доступ до лісополоси, щоб погуляти, розвіятися. Ну і ось так виглядає збоку будинок з власною терасою на першому поверсі і також присутня тераса на другому поверсі. Навколо ліс. Лісополоса, яка йде туди далі, вона йде в ліс Госпі Київської області, тобто з можливістю там приватизувати і викупити вже не вийде. Тобто це залишиться завжди лісом. Отже, тераса двадцять п'ять метрів квадратних орієнтовно, нормальні відступи від паркану. Ось так виглядає тераса. Так виглядає вид з неї на ліс. Тобто звідти ніхто не дивиться вам в терасу, це дуже великий плюс. Так, ми зараз обійдемо будинок повністю. Ось тут у нас вихід з господарського приміщення. Встановлена автоматика на полив і датчик дощу. Отже, рухаємося далі. Покажемо вам планування. По фасаду у нас тут термодошка, там клінкерна цегла. Ось її можна побачити товщина. І вона таки продовгувата. Заходимо в будинок. Отже, конструктив стін. Стіни тут півтора кирпича, повністю поштукатурені піщано-цементною штукатуркою. Тут встановлені спеціальні релешки, які, в принципі, допомагають з телефону, скажімо, керувати освітленням. Зараз ми бачимо з вами гардеробне приміщення. Далі, проходячи, потрапляємо в санвузол спільний для першого поверху і також кабінет. Ось такий кабінет з панорамним вікном. Воно, до речі, відкривається. Підйом на другий поверх. Тут у нас вітальня. Вітальня має одне таке велике вікно, друге вікно панорамне. І ось так, в принципі, розкривається у нас вітальня. Місце під камін. Також можна встановити там ТВ. Кухонна зона. Кухня має таке велике панорамне вікно. Мокра точка в нас біля вікна. І тут шафа, а тут така ніша. Це у нас господарський блок. Ось так виглядає кухонна зона. З виходом, ось тут у нас вихід на терасу. Зараз вам покажемо.
Звідси є доступ до тераси. Рухаємося далі, покажу вам другий поверх. По другому поверху, як ми піднімаємося по сходам, можемо помітити, кожна сходинка має підвід електрики і можна підсвітити кожну сходинку. Ось такі сходи мають майданчик, і над майданчиком у нас такі вікна панорамні. Піднявшись на другий поверх, ми потрапляємо в такий великий коридор. Є підйом для обслуговування покрівлі, і під ним тут у нас знаходиться такий постірочна, можна її так назвати, для другого поверху. Далі санвузол. Проходячи далі, гардеробна кімната. І перша дитяча. Ось така дитяча з панорамним вікном. Далі мастер-спальня. Мастер-спальня має вихід, власне, вихід на терасу. І тут у нас присутній санвузол, ось такий великий, і гардеробне приміщення. Давайте подивимося ще вид. Подивимося вид з верхньої тераси. Зараз у нас зима і навколо ліс. Дуже красиво. Відчувається такий затишок, ніби ти десь на відпочинку в Карпатах серед соснового лісу. Неймовірна атмосфера. Санвузол, гардероб. І також присутня ще одна кімната з окремим гардеробом. Тут у нас гардероб і така дитяча. Ось такий будинок чекає свого майбутнього власника. Він на даний момент в продажі. Дуже класна ціна наразі на цей об'єкт. Тому ласкаво просимо на перегляд, будемо раді вам показати цей проект.